Здорово, чуваки, з вами Демік. І це друга частина рубрики Random Play. І нагадаю вам, що в цій рубриці я заходжу на сайт coolmassgames.com, на якому є дуже багато цікавих браузерних ігор, саме від цієї компанії Coolmass Games. І я нажимаю функцію тут Random, і мені вибиває просто одну рандомну гру з цих от всіх, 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 всіх. Цікаво, скільки їх тут є взагалі? Ну, коротше, мені вибиває одну з цих всіх ігор, я її граю, такий маленький летсплейчик, проходжу декілька рівнів, кажу свою думку про гру і все. Ну що, давайте подивимось, що ми будемо грати сьогодні. Рандом. Пуф. Так, гра називається Hero in the Ocean. Герой в океані. Як завжди, зараз зроблю рамку, щоб вам було приємніше дивитись. Ну, давайте розпочнемо саму гру. Play. Бачите, Cool Mass Games. Звук виключу зразу, щоб вам не заважав. Бачимо, якусь трофейна кімната є якась зразу. Якісь трофейчики можна знаходити. На першому, на другому, третьому, четвертому, п'ятому, 12-му левелі. Ладно, play. Угу. Так, ми граємо за якусь підводну лодочку. Press space to continue. А, ми загубили якийсь предмет чи щось типу того і маємо його знайти. Correct starts. Так, треба ще збирати зірочки, щоб відкрити новий рівень. Ну, керування тут, як завжди, просте. Пише нам знайти так багато зірок, скільки ми можемо. Ми можемо тут проїхати? Так, можемо. Я просто бачив зірочку тут. Оп. Ну все, три зірочки гарантовано у нас є. Ми гарантовано відкриємо наступний рівень. О, знайшли чувачка аквалангіста. І так рівень ми пройшли. Ну, наступний рівень. Ну, шукаємо далі. Ми так в кожному рівні маємо шукати аквалангіста, чи ні? Так, а тут в нас такий вимикач. А ми встигнемо Ні, ми не встигнемо проплисти. Значить, на той вимикач нам треба щось поставити. Скоріше всього. Опа, вимикач. Ще один. Так. Включили. Заїхали сюди. Тут якесь колесико. Що за колесико? Штовхнули, і ми там відкрили стопудово інший вимикач. Просто впевнений в цьому.
Ой, да ладно, ми його навіть... А, ми камінь маємо відкрити. Камінь впав. Ми тепер можемо камінь покотити? Так, можемо. От, все, відкрили вимикач. Так, пливемо далі на розвідку. Можна плисти вниз. Так, тут теж наш вже аквалангіст, але ми до нього не будемо йти. Ще зірочку треба знайти. От і зірочка. І здорово, спасли тебе. Так, level complete, 3 зірочки, стандартно, ми ж профі. В кожного рівня тут навіть є назва. Оцей рівень називається лазер. Ага, це вже цікаво, бо тут вже є такі перешкоди. Так, зірочку взяли і проплили, і проплили. Тут знову лазер. Ай-яй-яй-яй. Не стріляй в нас, лазер. Ми хочемо жити, ми маємо врятувати аквалангіста. О, ще одна зірочка. Ключик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дякую, дякую, лазер. Не сьогодні. Можна збити, але не сьогодні. Це ми до початку вернулись? Та, до початку. Ключик. Може, щось зверху ще є? Ні, зверху нічого у нас нема. Ключик, відкрили двері. Пливемо далі. Так, аквалангіст, але де наша зірочка? Я не продовжу грати, доки зірочку не знайду. Не піду на наступний рівень, доки не знайду зірочку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Якщо вниз плисти. А якщо вліво плисти. А якщо втікати від лазера? Стоп, та я не розумію, де та зірочка? Тут ж немає вроді би ніяких портальчиків, проходів чи щось типу того. Ну, навіть якщо є, то я їх просто не бачу. Ні, ну дійсно, я вже ж облазив цілий рівень. Нема ніякої зірочки. Ага. Там ж є якась кладка чи щось типу того. Бачите?
Я туди можу заплисти. Взяти нашу дорогу зірочку. Піднятись наверх. І спасти нашого аквалангіста. От так. Дуже просто. Так, а тут у нас що, темнота чи що? Тут можуть бути зірочки? Ну, все можливо. Ну, здається, не було. Я знайшов якусь секретну хрень. Вниз я не можу плисти. Ну, одна зірочка є. Так, куди нам треба плисти? Я знаю, що вверх, але вдруг тут є якийсь тайний ход. Щось типу того. Вже знайшли аквалангіста, але треба ще щось знайти, щоб двері відкрити до нього. Так. Клітка з ключом. З якимись світлячками. А світлячки нам там, де темно, посвітять. І буде все easy. Так, ключик взяли, зараз світлячків визволимо. Help us, free us. Так, світлячки, ми вас визволили. Тепер дивимося, де тут проходики є. А, це нам світлячки відкрили прохід. Капець логіка. Ну ладненько. Яка вже є логіка, така вже є. Знову ключ. А тут що, ми зменшились, так. Ми зменшились. Тепер ми можемо тут проплисти? Можемо. І тут можемо, всюди можемо. І ключик ми взяти теж можемо. І відкрити двері теж можемо. Ми все можемо. Бо ми такі круті, що можемо все на світі. Навіть другу зірочку знайти. Тепер що? Тепер ми збільшились. І чо? А, і тепер ми качки стали. Можемо той камінь посунути. Я надіюсь, там нічого внизу не було. Я нічого не задавив. Так, тут зірочка. Тут ми знову не проліземо, треба зменшуватись. Треба нам зменшуватись. Зменшувач тут, зменшились. Добре, що це ще не на якусь певну кількість часу зменшення. Опа, і все. Врятували. Аквалангіста. Тільки як він такий великий помістився в наш маленький корабельчик підводний. Зразу бачимо аквалангіста, він такий: о, спасіть, поможіть. Хто може.
Так, нам сюди треба якийсь камінь спустити. А от і камінь. Зразу зірочку візьму, щоб потім не забути. Спускаємо. Тепер можемо там пройти спокійно. Проходимо. Ще зірочка. Ключик. І все, завдяки цьому ми вже можемо відкрити там зверху двері. Так, двері відкрили. Ще треба десь зірочку знайти. От тут, напевно, так? Так, я вгадав? Ні, ще не вгадав. Поки що. І що це я ж поштовхав? Хз. Механізм знову. Що цей механізм робить? Так. Покотився, покотився і впав. Ага, і треба нам ще один. Ще один камінь так само опустити. Зірочку ми взяли. Ще один камінь опустити, посунути його до того вимикача. І все там. Зараз відкриється дорога до нашого аквалангіста. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Нам треба знову вниз опускатись, рятувати нашого дружбана. Братана. Де він? Він тут? Так, він тут. Все, врятував. Який це вже рівень? Не знаю, який за кількістю, але називається він Lookout. Деколи ми можемо бути швидшими. Так, а що це за хрень, я так і не зрозумів. Вона нас робить швидшими чи що? А, вона нас вбиває, ну вообще класно. Це ракета, яка нас вбиває. Тепер будемо знати. Так, все, все, все. Тільки від ракетки. Полетіли далі вверх. Знову ракета. Втікли. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блін, вона така швидка і самонаводяща. Ладно, пробуємо ще раз. Так. Ну, коли ми зникаємо з її поля зору, тоді вона нас не атакує. Оп, зникли. Оп, зникли.
О, і тут зникли. Все, я знайшов сліпу зону. Ключик. Вниз, вниз, зникли. Тепер біля іншої пройти, та? Так, пропали. Ключик відкриваємо. Дверцятка. Пюф. Ой-ой-ой-ой, там ще одна ракетка. Так. Де свідос ракетка. І космонавтик, приветик. <laughs> Космонавтик, блін. Ну а що, скафандр такий самий. Знаєте, вже трохи набридла мені ця гра. Вона досить цікава, але швидко набридає. Так що на цьому я її закінчу. Escape. Ні, то не Escape. Меню. Trophy Room якийсь. Play. Я набрав 21 зірочку з 45. Я пройшов 7 рівнів, значить, з 15. Ну це нормально, в принципі. 7 рівнів з 15. По пів ігри пройшов. Ну, ігра досить цікава, як завжди, ссылочку на неї я кинув в описі. Хто хоче, може зіграти собі. А наступна частина цієї рубрики вийде вже дуже скоро. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вступайте в групу Вконтакті. Всім удачі, бувайте!